А далі ми вже давайте по карті Діпстейту підемо, і, як зазвичай, це Харківська область, з неї розпочнемо. Саме звідти зараз і найбільше відео, і найбільше новин за останню добу з'являється. Намагаються окупанти і надалі тиснути на Вовчанськ. Це ціль номер один на цьому напрямку щодо захоплення. Якщо говоримо західніше, то у Глибокому є також спроби просунутися, але там якраз на цьому плацдармі успіху поки що ніякого немає у окупантів. А от у Вовчанську ситуація напружена і непроста. Триває і надалі вивезення мирного населення, евакуація продовжується під обстрілами, під кабами, але такі реалії. Саме в таких от непростих умовах доводиться нашим захисникам рятувати і цивільне населення. Ну а далі ще до вашої уваги, давайте подивимось, як гострі картузи, які вже тривалий час на цьому напрямку відпрацьовують, <clears throat> загнали скидами піхотне відділення штурмовиків у міні-посадку, після чого їх ліквідували абсолютно всіх. Ну а тіла ніхто, звичайно, не забирав, там вони і залишились, в принципі, назавжди під цими кущами. Гострі картузи вже неодноразово демонстрували те, як вони вправно володіють дронами, і окупантам варто цього, звичайно, боятися. Продовжуємо далі по цьому напрямку. Непроста ситуація. І далі ще от давайте подивимося в лайві, як бійці Руського добровольчого корпусу РДК, в народі більш відомі, ведуть вогонь по окупантах. Це якраз бої вже у самому Вовчанську. РДК частенько якраз там також і залишались, коли робили свої вилазки на територію РФ. Тобто зараз якраз от вони там з нашими бійцями намагаються стримати цей наступ окупантів. Давайте подивимось це відео.
Там вон дергается, вижу. Возле Красава. Славян, славян, я Дойч.
Прием! Тут целая куча жмуров.
Ну і це ще не все з Харківської області. Оборона Харківщини триває. І маємо ще одне із відео, де воїни Міжнародного легіону якраз таки дронами, куплені за народні гроші, знешкодили російську гармату, яку було приховано, заховано, але все-таки аеророзвідка віднайшла це залізяче. Ну а далі вже воїни Міжнародного легіону її знешкодили. Тому вкотре і знову повторююсь, що від аеророзвідки також дуже багато що залежить, вчасно виявити і, відповідно, потім вчасно знешкодити чи то техніку, чи то гармату, незалежно від цього і, можна сказати, в майбутньому зберігається життя наших військових. Щодо продовження, то з Харківщиною, в принципі, ситуація, як ми бачимо, розгортається, можливо, вже не так динамічно, як на перших годинах, ще навіть там в перші дні. Ситуація вже окреслюється, вимальовується і плюс-мінус зрозуміло, що чекати від окупантів далі. Так, вони хочуть захопити Вовчанськ, наразі це їм не вдається, бої тривають на північних околицях. Ну і ще одне із відео, де результати зачистки ворожих позицій бійцями вже Сибірського батальйону, також це все на півночі Харківщини, це також от якраз плюс-мінус ці плацдарми, де ворог, так би мовити, відкрив новий фронт, і от саме звідти з'являється дуже багато відео. Не всі ми можемо показати, YouTube за таке може забанити, але ситуація плюс-мінус зрозуміла. Повертаючись на карту Deep State, давайте поглянемо, що ж відбувається у Табаївці. Це також Харківська область, але вже лінія зіткнення, яка, ну, в принципі, така вже довготривала, скажімо так. Табаївка під контролем в більшості сил оборони, деякі <clears throat> її частини знаходяться в сірій зоні, там бої тривають. І будемо дивитися, що зміни тут насправді є. Ворог з боку Крохмально південніше просунувся, захопивши нові території. У порівнянні з вчорашнім днем також є невелике просування у Кислівці, там поруч із Ягідним, але там просування не суттєве. Логічно було, що цей невеличка кишенька все-таки буде захоплена і лінія фронту вирівняється. А от по Табаївці Крохмальному тут ситуація, ну, така, не скажу, що критична, але не надто приємна, як мінімум. І ще кадри до вашої уваги, це вже було знищення черепахотанку за допомогою Джавеліна, і також тут ще працювали хлопці 66-ї окремої бригади із Стугни. Також прекрасна річ в плані знищення ворожої техніки.
Також головне вчасно вирахувати, не дати тому ж танку чи бехи якісь під'їхати близько до наших позицій, а в ідеалі знищувати це все на під'їздах. Ось так працюють хлопці 66-ї окремої бригади. Часів Яр, такі, знаєте, дещо неприємні новини з Часового Яру починають надходити. Поки що ситуація не сильно перевірена і не сильно достовірна, скажімо так, але є певні такі дзвіночки, що в Часів Яр, безпосередньо в район Канал, ворог таки де-не-де зумів прорватися і намагається закріплюватися вже в забудові. Наші хлопці ж намагаються їх звідти викорити і надалі стабілізувати цю ситуацію. Поки що, принаймні, будемо відштовхуватися від діпстейту. Нічого подібного ми не бачимо. Ось цей мікрорайон Канал залишається під контролем Збройних сил України. І чи справді там є прорив, чи немає, поки що сказати важко. Будемо спостерігати, будемо дивитися, тому що наступ на Харківщину десь повинен дати якийсь результат, на думку окупантів, в плані прориву фронту на основній її лінії, особливо це в Донецькій області. Ну, давайте подивимось, як виглядає взагалі підвіз необхідних речей на позиції у Часовому Яру. Кадри показують, що означає вогневий контроль. Це коли кожен виїзд відбувається під щільним обстрілом з усього, що на даний момент є у загарбників. І хлопці це також чудово розуміють. Ось цей підвіз всього необхідного, речей, БК, провізії, він дуже і дуже небезпечний. Дуже складно, насправді, в таких умовах підвести те, що потрібно, безпосередньо на саму лінію зіткнення. Тому от, можете собі просто уявити, дивлячись на ці кадри, як це все діло відбувається. Ситуація складна насправді, але наразі контрольована. Це вже не перше відео, ми вже декілька днів тому показували, як вже безпосередньо по Часовому Яру їдуть наші хлопці, там також приліт один за іншим. Тому можна тільки собі уявити, які сталеві нерви у наших військових от під таким обстрілом підвозити нашим хлопцям напередок все, що їм потрібно. Але по-іншому ніяк, так, по-іншому ти тут ніяк не справишся, і або так, або доведеться відступати. Ну і вкотре закликаю вас, шановні, донатити, донатити, допомагати. Кожен на своєму фронті, в тилу ми повинні допомагати армії, донатити перевіреним волонтерам, фондам і тим, кому довіряєте. Можливо, навіть напряму військовим, які зараз воюють. Ще один із відеорядів з Часового Яру, де от якраз про те, що я говорив на початку цього блоку, що окупантам намагаються закріпитись у багатоповерхівках, і з самого ранку окупанти проводять штурмові дії. Ну, тут не тільки з самого ранку, тут і ввечері, і вдень, і вночі вони намагаються зайти в Часів Яр. Ну, з'являються певні такі от неприємні нотки, що їм таки вдалося прорватися до населеного пункту. Подивимося. Поки що ситуація достеменно не підтверджена, тому і не будемо розганяти те, чого ще немає.